Всім привіт і вітаю вас на каналі AnStav. Сьогодні будемо затягувати наші стіни клеєм із сіткою. Для початку перебрусимо наші кути від нерівностей і залишків клею, а також всю стіну, із якою ми будемо працювати. При перетиранні приділяйте увагу стикам, там найбільше нерівностей. Після чого замішуємо наш клей. Густина залежить від погоди, а також від нерівностей на вашій стіні. Особисто я люблю працювати із рідким клеєм. Починаємо роботу. Ставимо на стіні мітки, щоб знати, скільки наносити клею. Сітка має 1,10 м, мінімум 10 см із яких буде находити на попередню сітку, щоб наша стіна не потріскала. Наносимо клей товщиною приблизно 3 мм. Заповнюємо ним повністю всю стіну. Особливу увагу приділяйте кутам і краям стіни, так як про них можна забути, а вони дуже сильно кидаються в очі. Потрібно, щоб площа, де ляже сітка, була повністю заповнена клеєм. Після чого нанесений клей стягуємо цією гребінкою і приставляємо завчасно нарізану сітку. Так як ми на третьому поверсі, клей починаємо стягувати зверху донизу. Після чого стягує другий поверх, а в кінці перший. Бо якщо ви почнете стягувати одночасно, ви не зможете розгладити сітку, і між вашими поверхами можуть появитися горби, нерівності і складки на сітці, які практично неможливо усунути, можна тільки їх розрізати або заново натягувати сітку. Ще на цьому етапі є два варіанти стягування. Дехто починає стягувати ще раз гребінкою поверх сітки, дехто натяговиком. Я в цьому відео почав стягувати натяговиком, хоча переважно я стягую спочатку гребінкою, повністю заповнюю всю сітку клеєм, так щоб не було видно білого, і просто від низу до верху стягую нерівності і лишній клей викидаю у відро. Коли загладили стіну, Не забудьте в кінці здерти 10 см клею, щоб пізніше, коли на це місце прийде наступна сітка, не утворився горб. Також ще одна дуже важлива річ. Не забувайте клей перемішувати два рази. Тобто перший раз ви замішали клей, після чого чекаєте 5 хвилин і перемішуєте його ще раз. Тоді він у вас не буде гуснути і довше з ним можна буде працювати. На наступний день, коли клей висох, ми перетираємо нерівності і починаємо натягувати по другому разу. Бажано це не робити в таку жару, як робили це ми, тому що клей починає підсихати дуже швидко і важче з ним працювати. В таку жару, якщо ви допустилися якоїсь помилки на стіні, краще не вертайтеся і не поправляйте її. Просто перетрете пізніше або трошки підмазнете клеєм. Тому що клей швидко підсихає і ви зробите ще гірше, ніж було до того. А також, коли ви тягнете у парі, краще, щоб той, хто знизу, трошки підтягував вище рештовки або ви тягнули нижче рештовки, щоб не получився перехід між вами двома. А ще, поки ти дивишся, як людина працює, не забудь поставити лайк та підписатися на канал. Ваша підтримка для мене важлива. Ось така стіна вийшла в кінцевому результаті. Не вершина красоти, но зате рівно і легко на це буде наноситися пізніше бараник. Чи пуц, ну, кому як зручніше це назвати. А ця ж стіна вже перетягнута. Все готово, красиво, гарно, рівненько. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей!